Кредити Платинум Банку віддали іншому українському банку. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб Ф Г В Ф О переуступив Кредобанку роздрібний кредитний портфель Платинум Банку. Про це йдеться в прес-релізі фонду. Так, чотири серпня між Платинум Банком і Кредобанком укладено договір про відступлення прав вимоги за договорами, укладеними між Платинум Банком і його клієнтами. Таким чином, з цього дня новим кредитором за вищевказаними договором є Кредобанк. Просимо всі зобов'язання за вищевказаними договором, включаючи прострочені, термінові і майбутні зобов'язання, виконувати в повному обсязі на користь Кредобанку відповідно до умов договору та вимог законодавства України, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що Національний банк десятого січня визнав неплатоспроможним Платинум Банк, двадцять третього січня ен бе у вирішив ліквідувати банк. Виплати вкладникам банку складуть чотири цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. Також повідомлялося, що Національний банк України має намір стягнути заборгованість з колишнього власника Платинум Банку Григорія Гуртового. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.